Потужний смерч пронісся на Рівненщині. Вихор пройшов околицями міста Костопіль напередодні. Незвичному для України явищу передували злива і вітер. За даними місцевих ЗМІ, сильний буревій залишив значні руйнування. Він повиривав з коренем дерева і зривав дахи з будинків. Ось як це виглядало. Через негоду залишилися без світла і близько півсотні населених пунктів у чотирьох областях України. За інформацією Укргідрометцентру, двадцять третього — двадцять четвертого вересня майже по всій території України пройдуть дощі місцями з грозами. У зв'язку з погіршенням погодних умов ДАІ України закликає водіїв бути особливо уважними та обережними на дорогах, уникати небезпечних маневрів, а в дуже сильний дощ краще зупинитися і перечекати негоду.